Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що змайстрував мій батько. Він майстер на всі руки. От сьогодні покажу вам грубу. Отак, така груба. Отак. Да. Попел вибирати. Отака. Батько мій зробив.
Що таке?
Це морілочкою, ручки.
Да.
Правильно ж, да?
Да.
Да?
Да.
Ручна робота, сам все зварив. Щось будемо пекти, жарить, тушить, варить. А, щоб сковороду ставити, да?
Шашлики можна жарити заодно.
Шашлики, ага, все, я зрозуміла.
Ну, шашлик можна.
Ну що, дивіться. Оце вашій увазі така краса.
Це тесть майстер на всі руки. Зробив отакий нам шикарний титан. Димок в очі попав. <laughs> Сьогодні його перша експлуатація. Починаємо цю історію. Ще, звісно, тут певні речі буде доробити треба. Але в цілому, як я вважаю, вже дуже непогано. Сьогодні картофанчик зробимо. Перше на ньому трошки опалим цю всю систему, щоб вона була вже більш придатна, тому що все свіженькою фарбою, свіженький метал. І ще трошки нагадує, що його тільки но зробили. А далі, звісно, буде дуже класний від його і запах, і колір.
Красотуся. Ось така ще у нас є.
Да, зараз картошечку спробуємо. Перший раз готуємо на цьому агрегаті. Я дуже сподіваюся, що буде якось досвід. Все ж таки я зможу приготувати плов. Дуже хочу приготувати плов на цій звірюзі. Ну, якщо чесно, зручно просто капець. Ви подивіться, яка просто махіна шикарна. Ручки, які, ну, цілком легко впораються з вагою цього апарату. Піддувало, воно ж і забор перегорілого. Вкладать дрова, це все знімається. Оці ручки так само слугують тим, що верхня тарілка теж легко знімається. Робиш, що хочеш, як хочеш, додаєш, скільки потрібно жару. Якщо потрібно, зменшуєш його, ну просто супер. І ще трубу наростим. Грибочок зверху буде додано, щоб трошки вище дим уходив і розсіювався там на горі. Щоб в обличчя нічого не було.
Угу.
Ну а так, в цілому, звісно, це буде дуже круто. Тут мангальчик, зараз будемо бацати ковбаски. Вуглі вже готові, жар шикарний, вуглі фруктові. Картофанчик буде чіпсиками, це молоденький свій на цій сковорідці. Ну, коротше, щоб ви розуміли, радіємо тому, що ми живі, тому що у нас є можливість ще так проводити час. І це дуже файно. Давно хотілося вже власної картоплі посмажити на цій сковорідці, але все ніяк не виходило, тому що, ну, цей апарат готувався. Варилося, різалося, мірялося. Тепер маємо такий от чудовий апарат, на якому можна буде готувати, в принципі, все, що завгодно. Є казан, буде плов, будуть ще інші страви, буде тушене м'ясо з овочами. Ну, коротше, буде все просто супер. У нас сьогодні буде дуже серйозна, потужна вечеря. Ковбаски. Ух, жар такий, аж руку запалює.
Ковбаски, картофанчик. Картофанчик власний, картофанчик шикарний, сочний, аж солодкий. Ковбаски будуть просто бімба.
А ти просто Люшки познавав, да і все, да?
А?
Люшка така була.
Да, я ж кажу, так воно все одно все димом обдає. Дощик пройшов. Наловили трошки черв'ячків. Хто не знає, як їх готувати, пишіть питання. Будемо підказувати, де і що збирати, якого кольору, якої якості. Це під дровами. Шикарно просто. Ох, запах просто бімба, просто бімба. Звертайте оцю увагу. Це просто, то, що якщо вам пощастило, як і мені, з тестем, то такий агрегат у вас може з'явитися. У мене з'явився. Це просто, я ж кажу, тепер у мене, ну, по великому рахунку, в голові виключно плани на те, що я буду готувати. Так, хорошо. Картофанчик, просто картофанчик клас. Єдине, я думаю, знаєш, що все-таки лопатка б мені не завадила. Ну що? Спробуємо. Так, хорошо. Запах, конечно, просто вогонь. Ковбаски це серйозна тема. Сьогодні вечеря у нас просто царська. Слава Богу, ми живі. Маємо таку можливість і нагоду приготувати такі страви. Картофанчик я люблю, щоб було наче як чіпсиками, такими слайсиками. Його трошки зараз більше підпасирую, менше перегортаю. І ще не солив. Солить буду трошки пізніше.
Запахи туди. <laughs> Ще дощик пройшов. Воздух такий насичений, смачний. Клас. Так, ну що, переглянемо, що ми маємо. Переглянемо, що ми маємо. О, подивіться, яка краса. Ну це дійсно справді от дуже нагадує звичайну грубу. Але тут прикол в тому, що можна відкривати і ніяких проблем не буде, що потягне в хату дим і тому подібне.
Смачного!